Дорога розбрату. У прикарпатському селі Угринів місцева влада взялася за капітальний ремонт сільської вулиці. Та тільки от заасфальтувати змогла не всю. Без покриття залишилися кількаметровий відрізок, який веде до будинку родини військового. Як так сталося, з'ясовувала наша Тетяна Дадак.
Чомусь саме цього місця був асфальт прокладений, а далі незрозуміло, яка вулиця починається. Будинок наш там, вулиця Солов'їна, 35, але, напевно, наші керівники, наша влада вирішили інакше, що тут якась інша, незрозуміла поки що для нас вулиця.
Будинок Калинів крайній на вулиці Солов'їній. До нього не доклали близько сотні метрів асфальту.
В суботу приїхала одна машина, друга, розсипали щебінь по цілій вулиці і розгортали грейдер. І коли я їх запиталася, кажу: хлопці, моя хата сама остання, ви якщо там будете щось робити, то скажете мені. А вони сказали, а ми там робити не будемо. У них було тільки команда по сусідню фірточку робити.
Чому їх обділили дорогою, Марія хотіла з'ясувати у місцевої влади. Проте замість пояснення у сільраді отримала погрози.
Приходжу і нормально спілкуюся, кажу, добрий день. А він каже, я знаю, по якому ви питанню, я вам нічим не допоможу. Я кажу, як? Ну я ж теж живу на Угрині в Солов'їна 35. Вони зразу на мене почали тиснути. Ви не задоволені? А я кажу, ні, не задоволена. Як я можу бути задоволена? Ну, якщо ви не задоволені, тоді згортаємо дорогу по вулиці Солов'їній і будемо робити вулицю Франка. Вона в нас є пріоритетною.
Через переживання у Марії підскочив тиск, та навіть довелося викликати швидку допомогу. Ще одну спробу з'ясувати, куди подівся асфальт, зробила її родичка Юлія.
Ми тут проживаємо, всі податки, все платимо, ну як так може бути? Приватизований будинок. Та, звичайно, пішла питати, не сваритися ні в якому разі, а запитати, чому так, можливо, щось пізніше буде, якось, ну, але в цьому ж договорі, ти бачиш, що в договорі звучить капітальний ремонт, не частковий.
Брат Марії та водночас чоловік Юлії Андрій Калин уже більше року на фронті. Тож така комунальна несправедливість жінок шокувала.
Захищає вас, мене і всіх мешканців вулиці Солов'їної. І чомусь він не заслужив, щоб до його будинку поклали асфальт. І він не має ротації, щоб приїхати і піти, і, вибачте, плюнути цій владі в обличчя.
Підтримують родину військового і сусіди.
Скільки до тупіка осталося? Мало б якось вирішатися, тим більше, що наш сусід Андрійко на фронті нас всіх захищає, то, мабуть, і ми маємо його захистити.
У договорі на капітальний ремонт вулиці, як і в його кошторисі, немає чіткого визначення, де мають починатися та завершуватися роботи на Солов'їній. Їхня загальна вартість, за даними Прозоро, 1 мільйон 478 тисяч 500 гривень. Така цифра дозволяє укладати прямий договір із підрядною організацією. Починаючи із 1,5 мільйона гривень, згідно чинного законодавства, мали би проводитись відкриті торги між потенційними учасниками. Чому саме така сума договору і куди поділися кілька метрів дороги, йдемо питати місцеву владу. Голова Угринівської сільської ради Мирослав Вівчаренко з нами спілкуватися відмовився.
До побачення на даний момент.
То ми скажемо, що ви відмовились давати.
Я відмовився давати іменно вашому телебаченню.
Добре, можливо, вас заступник тоді дасть нам.
Ніхто не дасть.
Ситуацію із дорогою сільські чиновники все ж прокоментували нашим колегам з інтернет-видання «Галка». Щоправда, не сам пан Вівчаренко, а його заступник Олег Чечіль.
Роботи виконуються згідно з проєктом. Ми не асфальтуємо дорогу, якщо хата розміщена десь в такій частині. Там немає будинків, там є землі під забудову. От і проєкт був розрахований на ту частину вулиці, де вона забудована повністю. А там, де проживає дана людина, вона не входила в проєкт.
Підрядник робіт Олег Наконечний каже, згідно кошторису вони виконали увесь об'єм робіт.
По мірках, по квадратурах, по тому всьому воно і так і відповідало. Ми зробили і далі. Просто нам поклали відмічені точки.
Марія і Юлія здаватися не збираються і готові шукати справедливості навіть в антикорупційному бюро.